Радий чути.
Ти крутий, ти геній. Ми навіть не знали, що це існує. Він приносить 500 євро в один день. Мені дали таку нагоду з вами поспілкуватися. Ми вже пройшли ваш курс. І перше, що я хочу зробити, це подякувати. Чого? Цей курс ми пройшли рік назад з чоловіком, і ми в інтернеті, в продажі, в маркетингу повний нуль. Але дійсно з проходженням цього курсу ми не тільки запустили курс В ЛОБ, але й також почали гарно продавати свій продукт, тому що дуже багато зрозуміли в копірайтингі.
А який продукт?
Ми знаходимося. Який у нас продукт? У нас продукт апарати для естетики, починаючи чек від 3000 євро до 38.
Тобто можна сказати, що, продаючи маленький продукт, ви сформували аудиторію, яка потім готова купляти. Ну, тобто це цільова аудиторія, яка готова купляти ваші основні послуги для бізнесу. І це.
Вона в нас була, але дякуючи цьому курсу, в нас виросла велика база даних, з якою ми працюємо, з цими лідами, з якими ми ніколи не працювали, ми навіть не знали, що це існує.
Угу. Угу.
І дякуючи курсам В ЛОБ, це така для нас була розвага, можна сказати. Ми почали робити вебсайти. Я зробила ті вебсайти, я вам можу показати. <clears throat> Там видно, що я їх зробила. В один день нам такий курс, якщо я захочу, якщо я зніму креативи, я його виставлю, він приносить 500 євро в один день.
Да.
І це така ситуація прикольна, що ми просто не звертали увагу на те, як ми ним почали гасити наші кредити і погасили. І десь навіть зараз ми з чоловіком сідаємо і думаємо про більше продуктів, да, бо, в принципі, ми в естетиці розбираємося, є про що розказати, є що зняти, знаємо, куди далі йти. Цікаво стало, що ми вважаємо дійсно тебе геніальним в цьому проєкті, і нам, да. Для нас, я ж кажу, це для нас було дуже велике відкриття. Я дуже дякую за все.
Будь ласка, да, я радий чути.
Ти крутий, ти геній, і я надіюсь, що людям так же допомагає, як і нам.